Добрий день, чи вже вечір. Сьогодні 5 травня 2024 року. Ще огляд зроблю слив і абрикос, і диплоїдних слив, які в мене є. Тут два ряда. Ось один, ось по праву сторону другий. Я планував один ряд всього поначалу посадити, і тому в переміжку з абрикосками посаджені. Тут і абрикоси, і сливи. А потім воно апетит приходить. Ще ряд, і там ще один, і абрикоси вже окремий рядок є. Ну, в общем, отак. Зараз по обробітках зупинюся, які я робив, чим я обробляв. Значить, зошита не взяв, там трошки воно було не так чітко, як в персику. На початку березня оцей ряд тільки обробив 2% бордоською сумішшю. Залишалась вона, я от бризнув 2% тільки. Оцей ряд обробив. Так, далі. Все далі оброблялось як. Скажімо, тут уже був другий, тут перший обробіток, там середина березня, Медян екстра як інсектицид, Олемікс як інсектицид 2% і Медян екстра. Це всі сливи, абрикоски. Далі. Далі що в нас по пам'яті? Зошит заглянув, не брав його. Начало цвітіння абрикоси обробив Сігнум препарат. І ні, не так даже було, не так. Сігнум. Наступна обробітка була вже, обробка була контактним системним препаратом, аналог Хоруса Страж. Потім Сальто, це аналог Топсінем, ну так як і на персику. Атік, аналог, ні, не Атік, Актара, Октант, аналог Актари. Ця обробка була в мене вже кінець березня, початок квітня. Оце така обробочка була. І далі Сігнум обробляв початок цвітіння, це абрикоси тільки. Там буквально через тиждень від цієї обробки. Потім знов сігнумом повторив абрикос через днів 10, кінець цвітіння. І заодно бризнув оці сливи всі. Ну, все, що в мене є сливи, абрикоси, отим сігнумом. І в кінці от квітня, там майже в кінці, в 20-х числах, оброблялося все після цвітіння. Такими препаратами знов примінив Страж, аналог Хоруса, холодно було, і Luna Sensation.
Ну, як інсектицид Атік, аналог Моспілана. І плюс перед цвітінням, забув сказати, в системний додавав, і після цвітіння. Бор додавав, і кальцій, і калій, і мультикомплекс. Оце таке. Тепер по сортам, що тут, який стан у них зараз пройдемо. Вже зошит взяв, тому що те, що не плодило, воно не пам'ятає. Ну, якби не знаєш по пам'яті. Схему взяв. Так, це в нас Герман сливка. Не дуже велика, вона рання. Це Гільберт, мабуть, було в прошлому році пару плодиків, що по запиленню, ну, трішки є, зовсім небагато. Так, дивіться, тут у нас ряд іде п'ятий рік від посадки. І наприкінці цього ряду четвертий рік там, і третій рік є одно деревце. Тут третій рік від посадки. Всі майже, здається. І там є, да, третій рік від посадки. Так, тепер йдемо далі. Це в нас чачакська найбільша. Я так її жорсткенько обрізав, щось там є. Вона вже плодила. Це диплоїдна слива Byron Gold. Щось є. Цвіла дуже, а так по факту, скажімо так, посередньо, навіть я б сказав, мало. Диплоїдна слива то Чесан. Тут я б сказав нормально. Є ось такі вже плодики. Ну, цвіли всі дуже рясно, щось вони так цвітіння проходило в цьому році, знаєте. Все дуже скоро, тому що жара пішла, тепло і якось так все не було такого чіткого, мало вони цвіли, ну дуже рясно, але запилення, ну так собі скажемо. То Чесан, я б сказав, нормально. Беручи до уваги, що крупна слива. Це сливка прийшла до мене як пізня слива якась. В общем, просто для себе. І, мабуть, тут немає. Мабуть, вона й не цвіла. Тепер, так, Бербан Гігант. Обично дуже рясно цвіте, в цьому году не дуже вона цвіла. Ну, щось є, ну небагато. Вона така слаборосла. Сливка, так, далі тут у нас киргизька превосходна чи причудова. Це мій зошит з схемою. Щось є, ну у мене там ще одне деревце є, сигналки були. Тут абрикос Приція. Ну так, запилення хороше, в принципі. Нічого не проріджував. Щас вище.
Треба буде прорідити. Ще сьогодні був заморозок невеличкий зовсім. На машині мороз був. Ну, треба кое-що прорідити. Тут ось нащепив лука ранній абрикос. Ось ось. Тепер далі йдемо. До речі, проекспериментував, побризкав гербіцидом на днях. Мотоблоком оброблено було. Що у нас тут, мабуть, Оцарк Прем'єр? Да, трохи є. Тільки де я показую. Ага. Трішки є. Не так би, як би хотілося, ну але щось буде. Далі Flavor Queen, гібрид персика, гібрид слива абрикос. Трішки є. Не дуже рясно. Далі у нас тут десертна рання. Ну, ця завжди з врожаєм, і вона як хороший запилювач. Бачите, десертна рання сливка чи алича садова. Так, Ruby Crunch. Буде сигнальне плодоношення, там є кое-що. Цвіла рясно, а зав'язалась меншенько. Є менші, є крупніші. Так, тепер Анжеліна. Цвіла дуже рясно, зав'язалась достатньо нормально. От тут дещо попадає, дещо залишиться, може ще й нормувати прийдеться. Сливка, яка прийшла під назвою Golden Plum, дуже схожа вона на Точесан. Ще в цьому році будемо наблюдати, що воно запилилось нормально. Формування в мене тут де чаша, де веретено, де потім веретено переводиться на чашу. Ну, в общем, як виходить, абрикоси вже по чаші почав всі формувати. Це щось за сливка. Так, улюблена султана. Були сигналочки, не зняв в прошлому році. Сортність підтверджена. Байрон Голд, друге деревце. Ну так, не дуже на цьому менше. Хоча щось буде. Побачимо, воно дуже дрібненьке, поки погано видно. Так, абрикос цунамі. Запилення хороше, відмінне.
Прорідить треба було б. Ну, трохи час буде, зробимо це. Топ-гігант. Сигналки були в прошлому році, кислувата для мене сливка, ну побачимо в цьому році що. Так, абрикос Magic Code. Гарно запилився, я б сказав. Ще прийдеться нормувати на днях. Вон, бачите? Так, Magic Code. Знов цунамі ще один. Це ось Magic Code, дивіться, яке нагрузочка, треба буде обірвати. Знов цунамі. Тепер далі, що в нас в цьому ряду? В цьому ряду у нас, по-моєму, да, НЖА 19 перше. Нормально запилив, сигналки були, треба буде його нормувати. Далі за НЖА тут у нас іде Хароста. Ні, стоп. Це не НЖА, перепутав, ось в зошиті написано друге. Це Early Blush. Чи Early Blush. Бач, не пам'ятаю ще всього. А оце вже НЖА 19. Теж добре запилений. Цунамі, це я сказав. Тут новий сорт Тотем нащеплений. Це яблуньки треба викопати. Це Харостар. Абрикос Харостар. Нормально запилений. Це Flavor Queen молодша. Слабшенько, ну щось є, зовсім небагато. Так, тепер абрикоска Фаркло, пізній абрикос уже плодив у мене. <clears throat> Фарелі ще не було врожаю, в цьому році буде. Нормально запилився для такого, скажімо, возрасту. Насолода абрикос. Середнє запилення, я б сказав, навіть гарне запилення. Трохи молодший вже це. Це прийшов як Харгранд, оказався Фарліс. Трохи є, в прошлому році сигналки були. І Вондеркот пару сигналок є. Ну, це з цим рядом і все. Зараз перейдемо далі. Так, тут іще рядочок сливок у мене і одна абрикоска в цьому ряду. Десертна рання, алича садова. Другий рік від посадки це всі, там наприкінці, навесні посаджено. Дабл Денді зовсім слабенький саджанець був. Ще там з проволоки перетяжечка була. Ну, в общем, отакий він. Другий рік від посадки, але він слабий. Ну, до речі, тут два плодики є. А от рядом Дабл Денді розвинений. І тут цвів він, но плодів не бачив. Можливо, десь щось є. Не бачу.
Так, тепер що тут у нас? Це у нас тут якась сливка диплоїдна. Black Splendor. Цвіла гарно, а поки щось плодів не бачу. Дуже гарно цвіла, не запилилась. Ну, побачимо, може, де що є. Далі в нас іде Flavor Supreme, чи Supreme, чи Supreme. Цвів також, це все другий рік від посадки. Не бачу плодів. Ну, будемо далі дивитися, може, десь щось появиться. Ну, там, ага, є щось, щось є, щось буде, сигналочки. Так, це Magic абрикоску посадив тут біля Flavor. Queen, думаю, може, він поучаствує в запиленні, можливо. Тут десь і сигналочки є. Оце Flavor Queen, ще дві штучки я посадив, саджанці оставались, мені сподобався смак, я залишив. Тут якісь пару штук є. І це другий Flavor Queen, теж щось, якісь плодики декілька є, може. Тепер. Далі це в нас, ага, Дофісандра. Дофісандра цвіла. Десь бачив. Та небагато, ну щось буде он. Просто скуштувати її. Дофісандра акулячий зуб червоний. Така видовжена сливка. Теж буде сигнальне плодоношення, скажімо так. І Аутом Гігант. Теж декілька штучок бачив. Вон. Отак. І це посадив Анжеліна, ще один саджанець. Prime Time. І слива невідомого походження. Ну, кажуть, смачна, в цьому году попробуємо. Не з цієї, а з того дерева. Так, і ще тут рішив посадити рядок абрикосок окремо. Це будуть без пересадки. Ось Нельсон. Нельсон, Нельсон. Якийсь із них залишимо, можливо, й два, якщо відстань дозволятиме. Скажімо, окуліровочка була влітку, ось пішло рости. Оцей буде залишатися, мабуть, без пересадочки. Так, далі тут буде восени щось посаджено. Тепер тут у нас Магадор. Весною посаджений, пересаджений. Надіявся, що будуть якісь плоди, він цвів. Но опало все, тому що тільки пересаджений. Так само ось Космос.
Теж навесні посаджений, планував теж залишити, багато йому залишив, він почав прив'ядати, ну, в общем, не подивлюсь врожаю. І Магадор без пересадки. Але були декілька плодів, але опали вони. Тобто й Магадора, ну, тобто це однорічний саджанець, просто нікуди не висаджений, на постійному місці, скажімо. Тут у нас теж космос пересаджений. А далі це саджанці ті, що треба буде реалізувати восени. Тут НАСА абрикос, цунамі ще ось дворічки. Це НАСА однорічка. І от абрикос НАСА два штучки оставив без пересадки, однорічний саджанець з плодами. Подивимося, що воно таке. І другий теж НАСА, теж з плодами. На цьому все. Всім миру й добра. Всього найкращого, зі святом.